Вони не стали чекати Всесвітнього дня донора і організували свою акцію, давши їй назву «Кров – це життя». Сьогодні представники міської влади на чолі з міським головою Андрієм Білоусовим, волонтери та небайдужі мешканці вирушили в міську станцію переливання крові для здачі її. До них приєдналася і наша знімальна група. Детальніше у матеріалі Анни Дзьоби.
Ініціювали акцію представники громадської організації «Патріот двадцять п'ятнадцять», адже саме вони безпосередньо пов'язані з бійцями, які боронять кордон нашої країни.
Во-первых, понимание. Понимание к происходящей ситуации, которая у нас сейчас в стране. Понимание того, что кровь, она действительно нужна в данный момент. Когда человеку, допустим, привозят его в больницу без конечностей, когда он теряет много крови, вот, а когда сталкивается с такой ситуацией, что крови у нас не хватает, вот и мы сдаем свою кровь, чтобы она была.
За останні тижні становище на сході країни дуже загострилось. До обласної лікарні імені Мечникова майже щодня привозять поранених бійців.
У нас возникла идея поддержать наших ребят, которые находятся сейчас в госпитале в областном и в Мечникова, провести акцию, сдать кровь для наших ребят. Мы эту идею озвучили нашему міському голове, мэру, и он как бы поддержал эту акцию, сказал, что и сам с удовольствием сдаст кровь, и как бы, то есть провести это как общегородскую акцию.
У числі перших планове обстеження пройшов міський голова Андрій Білоусов, в яке входить визначення групи крові, вимір артеріального тиску та інші аналізи. Як розповів нам міський голова, до цього процесу він готувався дуже ретельно.
Да, предупредили, все, что было необходимо, я все соблюдал. Ну, в первую очередь нужно было с утра позавтракать, плюс там есть определенные ограничения, по которым кровь нельзя сдавать. Мерили давление, я по всем параметрам подошел.
Попередня мінімальна медична перевірка – обов'язкова умова для будь-якого донора, розповідають спеціалісти центру.
Минимальная. У него определяют гемоглобин, группу крови, а также анкетирование, опрос. Дальше спускается донор-буфет, чай с печеньем может выпить перед кроведачей обязательно. А дальше уже непосредственно процедура сдачи крови.
Крім очільника міста, вирішили здати кров і його заступники, серед яких була Тетяна Завгородня.
Решилась на процесс очень элементарно, потому что сегодня мы сдаем кровь для наших воинов в АТО. Поэтому, конечно же, если хотя бы этим можно помочь нашим ребятам. Если еще будет так, я буду обязательно приходить и сдавать. Ощущения нормальные.
Випадковим учасником акції став Валерій. Чоловік вже третій раз здає кров для військових та має для цього конкретні причини.
Ну, треба щось зробити для перемоги.
Для хлопців, які визволяють мій дім у Донецьку. Ну, я вважаю, що вона дуже важлива і для хлопців, і важлива для тих, хто не є на фронті, ну, щоб вони відчували себе причетними для, до спільної справи.
Ця акція – спонтанний прояв доброти, тим паче, коли надходить інформація про загострення в зоні проведення антитерористичної операції. По завершенню вся зібрана донорська кров буде направлена в обласну клінічну лікарню імені Мечникова і у військовий госпіталь, куди найчастіше привозять поранених.